Всім привіт! Ну що, зима продовжується, морозчики. Сьогодні було там десятка чи щось таке туди-сюди. Рано вранці не поїхав, думаю, хай мороз спаде, поїду ближче до обіду на риболовлю. Щоб було зручніше ловити, бо коли от вітер, а вітер сьогодні є, там щось до 5 метрів в секунду, і мороз, то ловити на мормишки, ловити на чортики дуже погано виходить, бо на жилку намерзає. Ну, взагалі, виїхав от в обід і спробую сьогодні половити. Знову ж таки, кого окуня. Річка Убідь, моя улюблена річка Убідь. Маленька порада, хто любить користуватися буром у мороз. Ну, це більше стосується новачків, бо хто вже бував в такій ситуації, то вже такого робити не буде. От сніг, мороз. І якщо покласти мороз бур в сніг, сюди на ножі налипає, намерзає і потім бур не крутить. Що краще? Краще робити, закручувати бур в лід. Але буває лід тонкий, і ти, коли його закручиш, думаєш, можеш проскочити, провалитись. Якщо лід тонкий і не хочете закручувати, то краще положити бур на чистий лід, де немає снігу. Бо були такі ситуації, коли ну от забув, поклав сніг, намерзло, хоч ти пробу кручи. Якщо немає чим почистити, немає ножа, немає <laughs> пешні, немає якоїсь викрутки. Ну і взагалі, з ножами треба бути обережними, тому що навіть якщо ти їх чистиш, можна порізатися. І таке бувало. Тому краще не допускати до того, щоб сюди щось намерзало, а краще за цим слідкувати. Це якщо мороз там 10-15 градусів, коли там кілька градусів, то не дуже то страшно. А от великий мороз, дивіться за цим. Сьогодні буду ловити на ось таку безмотилку. Її називають коза. Вона має різні форми, кольори і розміри. В моїй коробці я вибрав саме ось таку.
Оп, і є окунь на козу. Отакі окуні, бачите, окуні розміром якісь вони дістрофани. Окуня треба шукати. Оп, загнув. Загнув. О, оце нормальний вже. Це вже сковорідній окунець. Це нормальний окунець. Коза працює. Сьогодні морозчик. Все обмерзає, оце котушка, бачите, сніг кинув, воно відразу все обмерзає. Рукавиці треба одягати. І на жилку намерзає швиденько, треба лунку чистити. А може не треба, бо глибина, ну, скільки тут? 1,5 метра. Глибина. Я поки що на безмотилку не хочу. Ох, як загнув добре, не хочу ніяких оцих самих пінок, мотилів взагалі немає мене, я їх вже викинув. На мотиля не цікаво, якби що клює на безмотилку, які там мотилі можуть бути. А ще можна, до речі, з балансирчиком по лунках походити. От я зроблю, може окунь укрупниться. А може не укрупниться. Є клювання. Оце ж, чому я не дуже люблю ловити на легкі оці мормишки. Чортики, все різне. Оце ж <laughs> в лунці все примерзає за секунди, бо мороз, хоч і невеликий, там може мінус 7, мінус 6, але все одно неприємно. Ти дивися, клювань багато не підсічу. Не підсічу окуня. Давай. О! Це такий дохляк. Ото, знаєте, продаються такий наче лічильник риби. Клац, піймав, рибку відпустив, кнопку натиснув, щоб знати, скільки штук піймав. Ох, як загнув. Загнув добряче. Окунь. Давай, окунець. Де ж ти більший окунець? Буде більше чи не буде?
Пробую трошки агресивнішу гру. То є, називається гра «Сонна муха». А я люблю агресивніше так розкачати мормишку. Та по-різному. Не хоче? Зараз зменшим темп. Давай. Меншу амплітуду. Яку жилку я використовую на безмотилках? Ідеальний варіант товщина 0,10. Вона не так сильно путається. Комфортніше ловити, але ж чим тонша жилка, тим краще кльов. Але також треба ж і міру якусь мати. На 0,07 ловити на безмотилку — це знущатися над собою. Такі жилки в основному ставлять тоді, коли кльов дуже поганий. А чим більша риба, тим, звичайно ж, і товстіша жилка. Я стандартно 0,10, якщо мормишка дуже вже дрібненька, то 0,08. Я думаю, може все-таки вже діставати балансирчик, бо ну погано клює. Ну, дрібний то клює. А де ж більший окунь? Де нормальні окуні? Хоча б там по 100 грамів. І піднімає високо, буває високо клює. От він так іде за мормишкою, дивиться, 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 потім не витримує і вже якось і придавить. Відкрито збір на повербанки для окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Потрібно зібрати 12 тисяч гривень. У кого є бажання і можливість допомогти, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. Лунки швидко замерзають. Щось мені набридло ловити на мормишку. Спробую половити на балансирчик. Пошукати рибу. Буде, не буде. З балансиром комфортніше ловити, коли така погода. Не дуже комфортна. Балансир Вікінг Yeti 3 см. Невеликий. Є ще в мене менший 2 см, ну 20 мм, як пише виробник. Але мені трійка більш подобається.
Чи може не 3, може 25. Я вже не пам'ятаю. Просто знаю, що один 1,5 грама, а інший 3 грами. Погода змінилася, то сонце світило, так було нормально, а це захмарило, сніг зривається. Лунку не почистиш, так і не половиш. А ну. Свіжа луночка. Давай, окунь. Воно буває на перших проводках, так і не хоче клювати. Ну, поки рибка підійде до лунки. Потім так пошатаєш, покиваєш, починається. Трошки з балансиром походив, не клюють. Думаю, знову візьму в руки козу. Першого піймав, але це свіжі лунки. Я спочатку їх обловлюю безмотилкою, а потім вже можна буде і балансира опускати. Є. Є окушара. Окунець. Молодець. Сонце знову вилізло. Хай пригріває. Ну тут,
А тут затишніше.
да, тут затишніше. О, який. Ця лунка така козирня. Клюють краще окунці. Веселіші. Ей, йомаю, по губах другий раз підряд.
У мене оце один. А, що це?
І знову нагне, нагне. Нагне і ніяк. Давай, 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 я тебе зараз виловлю. Ось він. Йомай, де там зачепився. О, який. О, це коза працює.
Сонечко так світить у бока. Якраз нормально. Пригріває. А ну ще. Може ще будуть. З цієї лунки окуняче. Є, ого! Ти щось дебеліше. Ого! Давить як, аби хоч витягнуть. Мо щука. Ай, відпав, окунь був. Дебелий був окунь. <laughs> Ха-ха, і найбільший за сьогодні. Руки-крюки. Лунка яка. Яка золота луночка.
Тут бачиш,
Одна така козирна луночка мені подобалося. Взагалі так почало клювати на козу. Одного окуня спустив під лункою. Розмір був шикарний. Ну тут я лунки чищу. Може й не треба, але щоб менше налипало, оце все намерзало. Але така лунка одна, бо із чотирьох тільки в одній клювало. Ну десь так під корчик підносить. Ей, це не риба, от воно чіпляється, намерзає на жилку. І думаю, що ще рибка. Це риба? Риба. Ух, який краса! Це він. Ух, який окунець. Я думав, тут таких немає. Горбачів. Я думав, тут таких рибок немає. А він який проклюнувся. Ух, який окунь. Підсік рано, наче. Так придавив.
Ого, який ще окунець. Нормально. Але треба вимучувати, не так, що там тільки опустив мормишку, вже клює. Сидиш, шатаєш, шатаєш. Проводка на проводці, потім клюнув. Може зараз буде активніше, а ну побачимо. Є. Є окунь. О, вітер подув, не придумаю, як сісти. Щоб не заважало. Ого, влупив. Це якийсь маленький чи ні? Маленький. Такого відпустимо. Різні клюють. Яка лунка, так нормальні лапті. А яка так отакий. І знову в мене руки засвербіли взяти в руки балансир. Ще сьогодні на нього клювань не було, та я мало лунок перевірив. А це, думаю, спробувати з балансирчиком. Походити трошки. Ой, моє це жилка ця за краї лунки. Балансиром киваю по цих самих лунках, де мене клювало на козу. Так, не хоче одна лунка. Давай сюди. Може, просто вже закінчився окунь. О, тут глибше трохи. Глибше. Ну і на балансир цікаво, коли клює.
Ой, йо-моє, це по губах врізав. Ай, добрий був окунь. Тепер по губах врізав, і він вже точно кудись відійде. Кльов річ не постійна, як завжди буває, знаходиш рибу, трошки ловиш, а можна й більше піймати, чим трошки, і потім кльов відрубає. Ходиш по тих самих лунках, а риби немає. Тому що ввечері не хоче клювати. Я ловлю 4 години. Пощастило, знайшов рибу, половив на козу, протестував цю мормишку. Ловить, все нормально, ловить, ну, якщо вмієш правильно робити проводку. От для мене робити Ловити на безмотилки немає якогось там, немає ніякої складності. Хтось не ловить, хтось любить блешню. Я, наприклад, не люблю блешню. Я люблю безмотилку. Балансир сьогодні не спрацював. Я дуже сильно на нього не впирався, тому що, ну, якщо не клює на перших 50 лунках, то 5-10, не 50, бо я 50 не обловив. А це ще я пробував ловити на чортика, на більшого чортика. Ну, трохи там піймав окунів, але зовсім слабенько. Де ти там? Хочу зараз прив'язати іншу мормишку. От замість такого чортика хочу поставити безмотилку під назвою Банан. Покажу вам. Мені просто набридло на ці легкі мормишки, оце все запутування, примерзання і все інше. Я от хочу поставити мормишку отакого кольору. Ось вони. Оце такі кольорові. О. Гарний колір, правда? От. Ще на них не пробував ловити. Це безмотилка. Але можна сюди і пінку чіпляти. О, банан. Тож, знаєте, хтось думає, що якщо мормишка називається безмотилка, то на неї не можна чіпляти якусь наживку. Спокійно можна. От, до речі, таке любить робити Віталій. Він от ловить на цвяхокубик і туди чіпляє пінку чи опариша. І так доловлює дуже-дуже пасивну рибу. А як вона по тесту кивка? Нормально. Нормально. Все буде нормально. Грати, працювати. Я от зараз по старих лунках пробіжуся. І все. І на цьому кінець. Можна додому тоді їхати. Риби трохи піймав, я ж їхав не за рибою. Ну, наловив там. Просто чим більше я піймаю, тим більше мені її чистити. А так, менше піймав, менше чистити. Сьогодні я хотів зайнятися роботою з кивками. Зробити нові кивочки, нові карбонові кивочки. У мене знайшовся матеріал під це все діло. Старі поломані спінги. Під кожну свою вудочку зробити карбоновий кивок. Да, щось не хоче взагалі клювати на безмотилку. Не подобається рибі, або ж просто вже кльов ввечері закінчився. Немає бажання бурити нові лунки. Сонце сідає, буду збиратись додому. До речі, товщина льоду. Ну, товщина льоду я вже не зможу навіть обхватити рукою.
Ну, отака товщина льоду в цьому місці. Сантиметрів 20. Лід уже товстий. Тому бур обов'язковий. Пешня це так, чисто дивитися, щоб не вскочити в промоїну. Бо все одно при таких морозах промоїни є. Зматую вудочку, ну, цю мормишку якось я спробую іншим разом. От і кивок. Тут довгий кивочок. Також карбоновий. О, зараз покажу, що я там піймав. Тут трохи піймав, риба є. Якби достатньо. Та вже і замерз, оце воно ковзання навколішках. Я не вмію ловити рибу з ящика. Мені ящик, я от кожен раз беру ящик на риболовлю, і я ніколи на ньому не сиджу. Жодного разу, щоб я сів спокійно, посидів на ящику, половив рибу. Я не знаю. Це мені ящик, тільки там речі туди складати, а взагалі це зайва річ. От не сиджу я на ньому. <laughs> Якось так виходить. Ну, ось такий сьогоднішній мій улов. Я ловив недовго, максимум півдня, це нормально. Піймати можна більше, було бажання, але був експеримент ловити на козу, тільки на козу. Сьогодні жодної риби не піймано з наживкою. І майже вся риба піймана тільки на козу. Я там кілька рибин піймав на чортика, потім відкинув його в сторону і знову продовжив ловити на козу. Балансир мовчить. Ну, колись буде і його час. Може, в інших якихось місцях, де окунь більш активний. На цьому все. Буде можливість, поїду на Десну. Але це не точно, бо хто я знає, яка там можливість, яка та Десна, які там ліди взагалі. Тому що вже місцями вона стала, але все-таки ризикувати не хочеться. Ловля окуня на мормишки без мотилки продовжується. До зустрічі.